Детальніше про оперативну ситуацію на Запоріжжі розпитаємо Олександра Коваленка, речника Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Олександре, радий вас бачити сьогодні в нашому ефірі.
Вітаю вас, пане Олександре.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в Запорізькій області на тепер?
За попередню добу російські терористи обстріляли 430 разів територію Запорізької області. Переважно під ворожим вогнем перебувають прифронтові населені пункти. Саме їм дістається найбільше. Орки використовують значну кількість безпілотних літальних апаратів, насамперед FPV-дрони, якраз 10-15-кілометрова зона перебуває під ураженням вогню. Ну, щойно ми переглянули сюжет, це був вчорашній день, ранок, перша година ночі, друга година ночі, обстріл РСЗВ Заводського району Запоріжжя, який знаходиться на лівому березі Дніпра. На щастя, не було жертв, поранено двоє чоловіків, ну а потрощено і зруйновано чимало будівель. І знову-таки хочу наголосити, це виключно цивільна житлова інфраструктура. Жодного військового об'єкту там ніколи не було і на зараз також немає.
Пане Олександре, наскільки я знаю, в області було знеструмлено кількасот домогосподарств. Яка зараз ситуація з електропостачанням в області?
Так, вчора було знеструмлено 900 абонентів внаслідок російських терористичних обстрілів. Ми дуже дякуємо нашим енергетикам, які оперативно у надзвичайно непростих умовах відновили електрику протягом кількох годин. Ну а напередодні вирувала стихія у Запоріжжі і Запорізькій області. Тоді було знеструмлено близько 10 тисяч абонентів. Знову ж таки, наші героїчні енергетики відновили вже на даний час повністю електропостачання. Ну, слід зазначити, що вони працюють в надзвичайно непростих умовах. От 24 червня, припустимо, наприклад, вони були обстріляні, бригада ремонтна FPV-дронами в Пологівському районі. Тоді отримав поранення один працівник Запоріжжя обленерго і понівечена техніка. Також намагалися терористи повторний обстріл здійснити. Ну, дякуючи Збройним силам України, було знешкоджено FPV-шку.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, яка ситуація з евакуацією людей з небезпечних районів? І є охочі ще, щоб виїжджати? А можливо, навпаки, фіксуєте випадки повернення людей?
Ну, от днями було ухвалене рішення місцевою владою Пологівського району щодо евакуації родин з дітьми. З таких родин 19, вони мешкають в 11 населених пунктах двох громад Пологівського району, це Воздвижівська і Гуляйпільська громада. На даний час вже евакуйовано 12 родин, 16 родин дітей, які виховують. Ну, от 7 родин вже буде евакуйовано найближчим часом. Ну, якщо говорити про Загальну евакуацію, то охочих виїхати на більш мирні, більш спокійні території не так багато. Це поодинокі випадки, 5-6 людей протягом тижня. Переважно це люди похилого віку. Ну а щодо повернень, так дійсно фіксуються і такі випадки, особливо коли розпочався сезон весняно-польових робіт, то люди поверталися, так би мовити, вахтовим методом до своїх помешкань. Вони носили масовий характер, але тим не менш такі випадки були. Спочатку засіяти городину, ну а потім наїжджають періодично, аби зібрати врожай. А щодо повернення до Запоріжжя, то масового повернення ми також не фіксуємо, власне, як і масового виїзду з території Запоріжжя і Запорізької області.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, а як обласна військова адміністрація підтримує військових? Чи маєте змогу допомагати?
Звичайно, це ключове, це питання номер один. Важливішого питання на даний час немає. Понад 2,5 мільярди гривень заведений бюджетний оборонний фонд. Це кошти громад, це кошти платників податків, бізнесу, які акумульовані в місцеві бюджети. Понад мільярд вже витрачено цих коштів. За ці кошти було придбано чимало безпілотних літальних апаратів, чимало систем радіоелектронної боротьби, чимало автівок, генераторів, ну іншого приладдя і засобів, які потрібні нашим захисникам на Запорізькому напрямку. Ну, власне, за кошти цього ж оборонного фонду от зараз триває завершення зведення антидронового тунелю вздовж однієї з магістралей в Запорізькій області. Вона орієнтовно розташована в 10-15 кілометрах від лінії бойового зіткнення. Це, ну, така сітка, умовно кажучи, яка буде створювати більш безпечні умови для пересування і цивільним, і військовим, які боронять Україну на Запорізькому напрямку.
Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня.
Навзаєм.
Я нагадаю, це був Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації.